Для студентської молоді День Збройних сил України, що відзначається щорічно 6 грудня, це не просто дата в календарі, це день, коли кожен може відчути свою причетність до великої сили українського народу та висловити вдячність тим, хто сьогодні виборює для них мирне майбутнє. До вашої уваги відкрита година спілкування «Наші захисники – наша гордість». Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино. Йшла до волі ти невпинно, і настала мить, ще не вмерла Україна, гордо хай звучить. Для нас герб, прапор, гімн святині, державні символи найкращої країни. У серці дорогі слова із давнини й донині. Звучи величний гімн держави України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні маємо за честь привітати сильну половину людства, мужніх, сміливих, відважних лицарів зі святом, Днем Збройних сил України. Адже саме сьогодні Збройні сили України гідно продовжують традиції своїх дідів і батьків. Як говорив Тарас Шевченко, у своїй хаті своя сила і правда, і воля. Тож ми маємо обов'язково шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою хату, боронити свою правду своєю силою і своєю волею.
Україна не знала війни. Ми пишалися тим, що у нас мир. Донедавна ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій. Душа болить за кожного, хто не дочекався миру. Душа кричить за кожного, кого вбила війна. Душа болить за неньку нашу Україну, за тих, кого серед живих сьогодні вже нема. Хвилина мовчання, хвилина мовчання, пекуча й терпка, як сльоза. Хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза, як подвиг полеглих, священа хвилина мовчання. Збройні сили – це один із основних елементів стабільного і впевненого розвитку української держави, справжня гарантія державного суверенітету. Тому у цей день ми вшановуємо всіх, хто причетний до високого і почесного звання військовослужбовця, хто обрав для себе нелегку, але достойну професію – захищати Україну, її суверенітет і незалежність, хто любить Україну та дбає про її світле майбутнє. Українські військові – це справжня армія незламних та нескорених бійців, патріотів, які вже котрий рік в умовах війни демонструють мужність, звитягу, силу духу, волю та неабияке бажання перемогти ворога. Тож найкращі щирі вітання та побажання сьогодні лунають на адресу українських захисників та захисниць в день їхнього свята.
Сьогодні свято тих, хто серцем лине в бій, хто нашу волю захищає на кордоні, всіх тих, хто оберегом став країни рідної і мужньо стоїть на захисті в полоні. Від імені студентства молодих сердець ми шлемо вдячність вам, героям нашим славним. Ви України незламний взірець. Ваш подвиг в пам'яті залишиться назавжди.
Хай кулі оминають, хай Господь береже, хай янгол-охоронець крилом своїм вкриває. Ми віримо, що правда з нами переможе, бо з нами Бог і наша Україна святая. Здоров'я вам, міцного щастя, довгих літ, повернення живими додому, до родини. Ви наша гордість, наш надійний щит, низький уклін за захист України.
День Збройних сил України є щорічним національним святом, яке відзначається з 1993 року. Свято було засноване постановою Верховної Ради України. Дата свята 6 грудня 1991 року співпадає з датою ухвалення Закону України про Збройні сили України і приурочена до цієї події. Організаційно Збройні сили України складаються з органів військового управління, з'єднань, військових частин, вищих військових навчальних закладів, військових навчальних підрозділів, закладів вищої освіти, установ та організацій. Загальна структура ЗСУ складається з Генерального штабу та командування Об'єднаних сил. Верховним головнокомандувачем Збройних сил України є Президент України. Головнокомандувачем Збройних сил України є генерал-лейтенант Олександр Сирський. Він безпосередньо командує армією та відповідає за її операційну діяльність. Сухопутні війська – це головний носій бойових спроможностей Збройних сил України, який виконує основний обсяг завдань із захисту державного суверенітету, територіальної цілісності та незалежності нашої держави. Повітряні сили – один із основних видів Збройних сил України, призначений для захисту повітряного простору держави. До складу повітряних сил належать роди авіації – бомбардувальна, винищувальна, штурмова, розвідувальна, транспортна та роди військ, зенітні ракетні та радіотехнічні війська. Також до складу повітряних сил входять окремі військові частини і підрозділи спеціальних військ. Військово-морські сили ЗСУ – це високотехнологічний, багатоцільовий вид військ, що активно відновлюється та модернізується, завдяки чому Україна підтверджує свій статус морської держави, здатної захищати власні інтереси у морі, на суходолі та в повітрі. Також створені окремі роди сил ЗСУ – сили спеціальних операцій, які проявляють не лише рішучість і наступ, але й тиху, незвичайно результативну роботу, сили територіальної оборони, сили логістики, сили підтримки, медичні сили, сили безпілотних систем. В структурі ЗСУ діють також окремі роди військ ЗСУ – це десантно-штурмові війська та війська зв'язку та кібербезпеки.
Воїни ЗСУ незламні та такі ж міцні, створені зі сталі, як пам'ятні монети. Кожен із них носить у собі історію мужності та силу нашої держави. Сьогодні, говорячи про наших захисників, ми не можемо не згадати ще одну важливу істину. Майже в кожній українській родині є той, хто служить або служив. І серед наших студентів є ті, чиї батьки зараз на передовій. Ми хочемо подякувати кожній такій родині. Дякуємо вам за силу, терпіння та віру. Дякуємо за те, що ви віддаєте найдорожче – своїх рідних. Для нашої спільної свободи. Ми схиляємо голови перед відвагою кожного захисника, кожної захисниці. Ми пишаємося нашими героями.
Дорогі батьки, дякую вам за вашу сміливість і незламність. Ви приклад сили, гідності та любові до своєї землі. Нехай кожен ваш день буде під захистом добра, а й віра й тепло наших сердець оберігатиме вас там, де ви є. Повертайтесь додому з миром. Тато, дякую, що обороняєш наш спокій.
Тож які вони, наші герої, воїни ЗСУ? Мужні, міцні, потужні, гідні, хоробрі, відважні, сміливі, стійкі, незламні, сильні, витривалі, безстрашні. Вони в нас найкращі.
Гідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільні ми й незалежні.
Щоб краще зрозуміти, ким ми можемо пишатися сьогодні, давайте згадаємо кілька важливих фактів про Збройні Сили України, про їх шлях, силу і незламність. Тож факт номер 1. ЗСУ входять до числа найсильніших армій Європи. Міжнародні рейтинги після 22-го року підняли Україну на рівень найбоєздатніших армій світу завдяки бойовому досвіду та вмінню швидко адаптуватися. Факт номер 2. Символи незламності – українські кіборги. Захисники Донецького аеропорту у 14-15 роках стали символом надлюдської мужності. За стійкість їх назвали кіборгами. Факт номер 3. Жінки в ЗСУ. Сьогодні у Збройних силах України служать понад 60 тисяч жінок. Вони – артилеристки, медики, сапери, розвідниці, командирки підрозділів. Україна має одну з найбільш включених жіночих армій у Європі. Факт номер 4.
Наймолодшим героям України 18-20 років. Наймолодшим героєм України, який є живим, є Владислав Степанчук, прикордонник, нагороджений у 19 років за порятунок 21 військового. Наймолодшим героєм України загалом є Степан Чубенко, який загинув у 18 років і посмертно отримав звання Героя України у 2014 році. Факт номер 5. Українська армія технологічна. ЗСУ стали світовими лідерами у використанні безпілотників, а також у поєднанні старої та сучасної техніки. Українські розробки дронів сьогодні купують інші армії світу. Факт номер 6. Волонтерський рух – частина сили армії. З 2014 року українці створили один із найпотужніших волонтерських рухів у світі. Він допомагає забезпечувати ЗСУ технікою, транспортуванням, медициною, тепловізорами і навіть розробками нової техніки. Факт номер 7. Першою в обороні Києва у 2022 році стала Нацгвардія та тероборона. Підрозділи, сформовані буквально за дні, зуміли зупинити просування ворога та виграти час для повної мобілізації ЗСУ. Факт номер 8. Українська армія стала легендою. Після 22-го року про ЗСУ знімають фільми, складають пісні, створюють книги. Світ визнав українських воїнів прикладом відваги і героїзму. Обов'язок кожного – захищати свою родину, захищати країну. В єдності наша сила, в ній і перемога. Лише спільними зусиллями ми проженемо російського ворога з нашої землі. Ми віримо, що незабаром усе скінчиться. Воїни повернуться додому, відбудуються села та міста, відновиться економіка, настане тиша, спокій, мир, бо кожен з нас молиться по-своєму, але молиться та вірить у щасливе майбутнє. Пам'ятайте, усі великі успіхи нашої держави складаються з досягнень кожного небайдужого українця, як безліч річок і потічків зливаються в один могутній Дніпро. Тож давайте щиро покладатися на успіх наших спільних дій, які єднають нас, зміцнюють нашу державу.
Всім доброго вечора. Ми з України. Ні слава, ні воля не вмерли ще, ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь. Відплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв. В нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго вечора. Ми Україна. Все буде добре. 4.5.0.
Дякуємо нашим захисникам, нашим непереможним героям. Сердечно бажаємо вам щастя, радості та миру. І сьогодні ми маємо велику честь почути слова від нашого захисника, який колись був студентом нашого закладу, а сьогодні несе службу в лавах ЗСУ, Берльова Андрія, і він знайшов час звернутися саме до вас.
Бажаю міцного. Мене звати Андрій, я військовослужбовець Збройних сил України, десантно-штурмові війська. Мій підрозділ зараз знаходиться на Покровську. Виконуємо задачі за призначенням. Хочу привітати вітання студентам, побажати успіхів. Нехай кожен день приносить вам нові знання, натхнення. Адже ви наш тил, спеціалісти такого класу, якими ви маєте стати, на яке ви навчаєтесь, завжди потрібні. Бажаю вам успіхів в навчанні, передаю вітання вчителям. Ви наша опора. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Бережіть себе, підтримуйте своїх близьких та рідних, вірте в ЗСУ та перемогу. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Дякуємо за увагу!